Ольга Золотарьова, зі слів модераторки презентації журналістки Валентини Близнюк, подвійна переселенка. Вона приїхала до Коломиї із Антрациту. Тут створила товариство переселенців, вела активне громадське життя.
Вона працювала дуже багато над тим, щоб переселенці отримали житло у Коломиї. І майже вже програма запрацювала, як раптом сталося повномасштабне вторгнення. Пані Ольга змушена була вдруге виїжджати з міста, яке стало її рідним. Таким чином вона знайшла свій притулок у Бельгії. Тепер вона там, але її душа плаче і тужить за Україною, за Коломиєю, за рідним містом.
Координаторка волонтерського центру «Нескорена нація» особливо по-теплому згадує Ольгу Золотарьову, яка активно разом із іншими волонтерила в Коломиї.
Ми маємо таку честь презентувати книжку в нашому офісі. Книжка чудова, розказує дуже багато дуже віршів на різні теми. Ми дякуємо пані Олі, що вона там, за океаном, але вона душою з нами. Вона любить наших волонтерів, вона їм дякує за те, що ми робимо. Вона дякує військовим. І основне, що вона каже одне: я ваша родина, ми об'єднані, я там далеко, але я в душі завжди з вами.
Харків'янка Людмила Олійник в Коломиї вже понад 3 роки. Каже, що тут знайшла нову родину і намагається якомога більше дізнатися про цей край.
Тут обрала родину, тому що ти ж мовчки не будеш плести сітки. Тобто ти розмовляєш, ділишся своїми і так кожен день, кожен день. Тобто ти приходиш, навіть хочеш ділитися, знаєш, що тебе вислухаються, і ти щось почуєш цікаве. Ну і плюс я знайомилася, знаєте, через коломиян я знайомилася з Західною Україною.
Авторка вийшла на зв'язок із Бельгії, однак він був доволі слабким, та все ж передала всім вітання і запросила читати її книгу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».